Всім привіт! Рекомендую серію від сонця, від негативного впливу ультрафіолету на шкіру. Ось такий є дитячий сонцезахисний лосьйон Санзон із високим ступенем захисту SPF 50 за 329 гривень. Не містить спирту, барвників, ароматизаторів. Також є ось такий сонцезахисний кремчик з SPF для дорослих за 199 гривень. Також сонцезахисний спрей для обличчя і тіла в такій рідкій формі і желе для обличчя і тіла після засмаги. Воно має охолоджувальний ефект до мінус 2 градусів і надає відчуття полегшення після проведеного на сонці дня. Особливо зараз, спекотні дні, хто полюбляє засмагати на морі, то ось ця серія для вас зараз дуже актуальна.